Це географічний центр України, і ось вам цікаві факти про нього. Тут встановлено двадцять п'ять крил, які символізують кожну область України, і всі вони направлені до центру. Усі двадцять п'ять крил прикрашені орнаментом кожного регіону України. Унікальність цього місця ще в тому, що тут можна почути справжній ритм, як б'ється серце. Ми не жартуємо. Прислухайтесь. Також тут встановлено найвищий прапор України в Черкасах. Арт-об'єкт розташований поблизу села Мар'янівка Шполянського району Черкаської області.